Нам сьогодні обіцяють плюс 29, це дуже буде спекотно. От я зараз накрию оці свої ялівці, щоб не погоріли. О, так. І зараз я піду збирати полуничку, бо пройшло 2 дні і треба подивитись, що там. Так. Ой, ну тут мокро. Ну, потихеньку зараз. Бо тут уже й вуса наросли. Збираю.
Так, здається, все. Фендюш, ти прийшла мені на допомогу? Там хай ще дозріває, навіть не витримав телефон, виключився. Ну, оце я пройшла і ось зібрала, дивіться, скільки полуниці. Треба телефонувати Віки, хай приїде або Артема, або вона. І заберуть, бо тут і знову, і знову буде, а скільки я там з'їдаю маленьку мисочку на день. Щось мені заморажувати не хочеться, може потім. А зараз хай їдять. Ось іще, бачите, побачила. Ну, поставила на стіл, тут тінь, а то телефон відключається. Ну, жарко вже так. Вже добре, що я накрила свої ялівці. Ну, мабуть, таки буде сьогодні так жарко, як говорять. Ну, хай все росте, а то воно заклякло все на одному місці. Це я показую ж полуничку, яку зібрала. Звичайно, там під низом така здорова, бо перші два рядки це здорова, ну, не знаю, якої назви. Це давала мені Наталіна невістка Наташа. І, мабуть, вони теж не знають, а може й знає. Ну, ось така. Потім пішла Русановська, і далі Ліля давала ремонтантну, не знаю, як називається, вона теж назви не знає. От, ну, це для тих, хто питає, яка. От, У мене виходить, вони без назви. Ото у Валі, що ми дивились, не знаю, купчиха, навірно, одна. Ну, щось вона теж нічого не відповідає, я їй там написала. Чи не написала, забула, мабуть. Ну, треба глянути. А, може, побачу, тоді запитаю там. То Наталі піду провідаю, як вона там себе почуває, може, треба витерти її спину. Ну, а зараз що я, в мене там переться білизна, зараз вивішу, ну, чим займуся, і, може, посижу просто тут на вулиці теж прохолодно, гарно. <laughs> Посижу на кінець то почищу нігті. Бо це ж збирала полуницю без рукавичок, то і забруднила, та і треба привести в порядок. Ну, як сказати, ось дивіться мої отам помідорчики, три рядочки, то вже такі живенькі. Я сьогодні ввечері їх підживлю. Ну, Наталіних ще, мабуть, рано підживлювати, хай через тиждень. Вони зовсім маленькі, що вона дала. Оце тут стою, вітерець, то так прохолодно. Ну і вже красніє, чи червоніє. Дивіться, як ось моя черешенька. Віка її дуже любить, більше любить, чим оцю. А я оцю більше люблю. Ну, небагато їм, але ж. Ну і це красуня тут. Красуня, ти куди хочеш? Я не йду в гараж. Ні, ні, ні. Іди отам на сонечку, я тобі постелила, йди сюди. Іди на світер, іди ось сюди на світер, іди. Іди. Чого ти там стоїш? Іди. Чи тобі теж жарко? Чуєте, як птахи в мене тут цвірінчать? Я не знаю, чуть вам чи ні, але мені чуть. Ой, краса. Аєчка, тебе хазяйка пустила побігать. А як там хазяйка, де вона? Так, тапок нема? Аєчка, привіт, привіт, хороший. Пусти мене. О, і Маргошка, пусти. А де хазяйка?
Ось
Пускай. Як ти себе почуваєш?
краще, як учора.
Да?
Да.
Слава Богу. Так ми що, аж на вечір витрим, чи може зараз витрим? І ти вже будеш йти відпочивати?
Та ні, я ще не йду відпочивати.
Не, да, а ти як будеш йти відпочивати, так мені зателефонуєш, я прийду тебе витру.
А, ще я собаці варю.
А, да, ось він бігає.
І бушка. Оце ж як гепнуло.
Ой, бехана.
І він же ж обратно, як переляканий, кричить, на оце тягнеться, та я його випустила.
Ой, бо, мій хороший.
Боїться страшне, та я випустила його та й.
Мій хороший, хороший. Ну, погуляй. А ти що, цибулю зірвала?
Та це ж ота, що проростала, я й вирвала, а вона дудки попускала, так я оце Вириваю оце.
Ага. Угу. А, я зрозуміла.
Оце.
Ну, я рада, що тобі трішки легше.
А це ріжу. Да, полегшало.
Слава Богу. Ну, треба витирати, Наташ, все одно треба витирати.
Да, ще треба.
Так. Ой, Господи, улігся <laughs> біля Наташі. Боявся, ото у нас тут бахнуло дуже, і він боявся.
Зразу ж самоліт пролетів, чи що воно там.
Ага, та щось про... Да, да.
А тоді моментально. І він <laughs> отут перескочить.
Ой, Господи, я, каже, боюся такого, боюся. Каже Наташа, пішли трішки посидимо в кухні. Вона й мені цибулі ось презентувала. Ну, може, сьогодні заїдуть діти, то я їм...
Щас я дам кулючок.
Да. І каже, пішли трішки в кухні посидимо. А я кажу, а чого я буду туди йти, як мені кофе не дають? Слухайте, що вона говорить.
Хто тобі не дає, не дає, йди і роби собі кохве.
Ось тепер я хочу розповісти ситуацію. Ми були в гостях моєї однокласниці Люсі. Дівчата ще сиділи, а вони тріщали там. Ну, а я хотіла Люсі допомогти і збираю посуд, і відношу в кухню туди. Це була столова, а то в кухню.
Ну да.
От, і я відношу, я хотіла Люсі допомогти, бо Толя нас повезе додому, а їй же треба це все зібрати, помить.
Ну. Угу.
А потім хочеться ж і полежать, бо ми ж таки довгенько в неї були. Пишуть мені там: Тоня, не хозяйничайте в чужом доме, это некрасиво. Ну, я там, звичайно, відповіла, ну, а тепер уже мені дуже пече і хочеться на камеру сказати.
А.
По-перше, ну, ми один одному допомагаємо.
Да.
Ось я в Наталі теж прибираю, і вона що мені допомагає.
Да.
А в 21-му році вона мені весь будинок вимила. Я лежала пластом. Я думала, ну, це не я думала, я просто лежала, а вона думала, що мені вже кінець.
Да. Така була ситуація.
Така була ситуація. Так що ми тут один одному допомагаємо. Тепер хочу сказати про Люсю. Вчора вона була до мене, заїжджали, просто провідали, привезли морозиво нам з Наталією. Ну, Наталя трошки приболіла, то я її ввечері віднесла. Люся прийшла, в мене було пюре, бачили, я там посмажила рибки, небагато було. Ось я це все готую, достаю огірочки, Люся встає, мовчки встає, бере, миє ці огірочки, ріже, чисте і все робить. То ми так звикли, і це допомога, це не красиво, а це навіть дуже добре.
Да. Один одному, да.
Це навіть дуже добре.
Заходь у кухню.
І я, коли взимку, то я Наталі теж там допомагала. Тікай, я собі кави буду робити.
А, роби, роби.
<laughs> Раз ти Так, Наталочка, де відціля чашка?
Та я відкрию за я вікно, бо пара. А, я ж воно воду пила. Щас я тобі дам, попробуєш воду оцю. Щас.
Добре, так, ага.
Щас попробуєш.
Ну тут що вона варить? Тут вона, це вона варить, зараз ми позаглядаємо, хай уже далі. Це вариться для Айки їжа.
Да.
А це що в тебе?
Борщ.
А це в борщ вона варить, так що буде борщ.
М'ясо там. Щас я вип'ю водичку.
Ой. Давай, давай.
Це я прийшла,
Ну. Хух.
де набрали, привезли.
Ага, це Роганську Наталя дає мені воду, каже, чого не пить? Ну, та Роганську ми раніше теж заказували, брали. Це зараз у мене фільтри стоять, і я не заказую.
Що, обратно летить?
Хороша водичка, супер.
Ну, да.
Щось мечеться, мечеться він. Та вроді нічого не летить.
Так а чого ж він гасає?
Ну, тривога у нас, може й летить, а ми не чуємо. Вони ж відчувають раніше, чим ми, ці собачки.
Ой-ой. Боже, відколи в мене поламана рука, і досі ніяк піднімати.
Ага. Наташа, коли я свої руки, лучові кості оці поламала? В 12-му році.
І досі болить.
І досі болять обидві. Я ж обидві поламала.
Так, що це там чашку? А тут ставлять.
Та я й сама можу взяти. Так. Ось о. Так що не говоріть, що я хазяйничаю. Ну, так ми зараз живемо.
Так.
В чужому домі. Так.
Захочуть, хай беруть.
Ага. Так, звичайно, захочуть. А чому не захотіть? Так, наливаємо каву.
А, оце ж забереш свою ту коробочку.
Коробочку. Яку?
Із-під, що ми мазали на хліб?
А, сала був этот, намазка була з тунця, сиру і яєць.
Да.
Оце й досі ще ти їла, чи ти давно вже поїла?
Да. Ні, воно там капелюточко осталося, я думаю, не
І Лілю пригощали.
а воно цей.
Та треба було вже ту капелюточку віддати моргушки.
Отдала вчора та помила.
А, зрозуміла. Так. Так. Ну, давай лийся вже.
Забулася обратно моркву принести. Тобі віддала, а собі ніяк не принесу.
Добре, Наташ, я пішла, дякую за каву. Сама собі зробила, сама випила. <laughs> Ну, і я пішла, а ти зателефонуєш, я потім прийду. Пока, пока.
Хорошо. Хорошо.
Трусішка зайка сіренький. Ага. Він не відходить навіть від дверей, боїться. Ну, сирена в нас вже багато часу. І сирена, сирена, він боїться, бо воно тут летіло десь кудись. Ну, ми не знаємо куди. Наталочка, поправи, що там он гардінку внизу.
Хорошо.
Аєчка, ти мене пустиш? Красавчик, не бійся, хороший, тобі жарко. Не бійся, заєчка, я пішла додому. Тепер повтори мені, що ти сказала.
Ви дзиганка.
Кажи, що ти сказала, що ти мене не тримаєш.
Кажу, я кажу, Айк, скажи їй, хто тебе держить? Прийшла, ушла, ніхто не держить, самоправно.
<laughs> Ну,
Прийшла хорошо, пішла теж хорошо.
яка? А вчора їй...
Це шутка.
Ага. А вчора ми не притримали ФЕНДІ, як вона до мене прибігала, вся на емоціях, а ФЕНДІ взяла її, трішки вкусила.
Ага, трішки, це вона трішки так каже, трішки. Вона мене добре за дві ноги вкусила.
Оце ж так. Ну, ми раніше ми її брали на руки, потім Наталя вставала. Вона дуже рада, коли Наталя приходить, ну це як уходить, це в неї такий якийсь рефлекс. Ну і Наталя розсердилась і
І сказала, не буду ходити.
так, не так вона сказала, каже, Тоня, не буду я до тебе ходить. Отак сказала. А я ось охожу і...
Як ти і диви, і Айк не куса тебе.
Ні, Айк, ну Айк же ж маленького виріс при мені, я ж до нього ходила. А ця ж вона до мене єлі привикла. Ну все, я пішла, пока.
Вставай.
Да, ось не встав, навіть мене не провів, Наташ. Каже, через 15 хвилин ти ж знову будеш тут. Ні, до 13 години приблизно я не прийду.
Да.
Коли зателефонуєш, тоді прийду.
Хорошо, зая, хорошо.
А це невеликі три рядочки у мене полуничка, яка прийшла до мене в посилочці від Валі, канал «Моє господарство», з Коростеня. Оце перші від часнику два рядочки. Це, зараз скажу, бо я можу перепутати. В мене на листочку написано, на папірці. Ага, це полуниця, два рядки від стежечки Алегро. От. Оце третій рядочок, це румба. І зараз я теж їх зірву. А це часник теж від неї. Часник називається Любаша. От. Ну, я навіть не сподівалася, що воно дасть мені врожай в цьому році, оця полуничка. А вона дала. І зараз я от там, ну, спробую, бо вона грязненька після дощу. І зараз акуратно туди підійду і зірву, яка зовсім червона, і спробую на смак. Оцю Алегро два перших рядочки я вже пробувала дві, а третій рядочок ще не куштувала.
Ну, тут в цих двох рядах оце тільки, здається, одна. Треба ж її помити буде, бо дуже грязна. Так, і тут, бачите, затисався горіх. Ого, треба буде викопати його. Так, ну, і це в третьому рядочку. Це румба. Дивіться, яка вона. Ну, оце можна зірвати її. Я зараз так покладу їх більше. Спробую на смак, помию. От. Така навіть не б'ється. Ну, це хай ще дозріє, потім онучка скуштує. Так, оця тінь. О, можна вже оце живці лишати, вуса. Так, і тут що? Ну, ота хай лишиться, оцю зірву. Так, ну і це я. Ага, і ще ось одна. Можна теж взяти. Я тут пропушу сьогодні. Так, це сюди. Навіть не б'ється. І це три. А, ото можна було і не зривати, вона трішки ось. Ну, а це тут. Зараз помию і буду куштувати. Ну і зараз покажу полуничку, яку я отримала від Валі. І оце, дивіться, оце Алегро, два рядочки, які були, а оце румба. Румба дуже здорова. Ну, зараз можна розрізати оце отак, щоб побачити. Ось вона така всередині. Це Алегро. Ну і румбу розріжу зараз. Отак. Одну розріжу, щоб побачити, яка вона всередині. Ось вона така всередині. Може, це іще не дозріла, не знаю. Зараз іще одну розріжу. Бо я буду пробувати. Ось вона яка. Ну, непогана. А яка на смак зараз, ну це ж у кожного смак різний. Так, спочатку пробую румбу.
Ну, що я хочу сказати, і солоденька, і чуть-чуть кислинка є. Ну, смачна. Ну, можна сказати, дуже смачна. Ну і тепер цю. Ця менша в розмірі. Тут більше кислинки. Ну, а взагалі, то дуже смачна. Валюша, я тобі дякую. Я навіть не думала, що вона мені дасть врожай. Думаю, ну це ж поки ще на слідуючий рік, мабуть. А вона дала врожай і навіть дала спробувати. Навіть красуні жарко. Говорили, що в нас буде плюс 28-29, але зараз плюс 30. І ось нам дуже жарко, але вона лежить на світері. Ось така красуня. Не хоче додому, то пішла, а потім випросилась, бо в мене тут вікно відчинене. Чую, вона пищить. Ой, як ми потягуємося, моя хороша. Ну, а я тут чим займаюсь? Я вже третій день намагаюсь собі привести в порядок нігтики. Ну і оце на кінець я все-таки зробила це. І зараз я вже все складаю. Вже. Ну, чому це? У нас немає світла. І вже давно немає, і по декілька годин тривога, тривога, і зараз тривога, то не зрозуміло, коли нам дадуть це світло. Але в город не підеш, дуже спекотно. Ввечері, може, піділью томатики. Ну і на кінець таки я сіла і оце почистила нігтики. Ну, так я придержую їх, щоб чистенькі були. Ну, не фарбувала, а це в мене є ноготок, який не шкодить нігтикам. І я то вибрала такий лак простенький. Знаєте, як в радянські часи. Хто ходив, коли лак був у нас по 50 копійок, по 48 копійок, але його вистачало десь на тиждень. От. А оці гель-лаки, вони то надовго, але виявилося, що вони для мене шкідливі і гіпоалергенні теж не підійшли. Ну і ось я тепер без нігтиків, ну з нігтиками тільки отакими, та то нічого. То вже не таке страшне.
Ось, куди ти пішла? Там нікого нема, ніхто до нас не йде. Сходила до Наталії, витерла їй спину. Ну, вона ж якби не працювала багато, може б такого й не було. От, і оце ж сіла і привела в порядок свої нігтики. От. Ну, дуже жарко отут сидіть. Хто боїться спеки. Ну, а мені так нічого, тепленько. Ось так, зараз піду щось вип'ю. Ну, ще рано, зовсім рано. Там 15 година чи вже 15:30, десь так, по часу. Ну, можна піти полежати ж. Чим же займатися? Оце якраз настав той час, коли можна передпочивати. Але тепер треба, якщо така спека буде, треба вставати дуже рано, щось поробити в городі, ну, а потім ховатись до хати.